Саміт миру, це, я вже говорив, Зеленський носиться з цими питаннями умиротворення агресора і так далі. Це гаварільня для мене особисто. Тобто так, з однієї сторони, це політична заява, щоб зафіксувати якусь там верхню планку наших бажань у цій війні. Ну і далі що? Але це не призведе до столу переговорів з країною-агресором. Тому я не бачу великої перспективи, хоча вокруг цього дуже-дуже багато заяв, але це є політичне, можливо, якесь більш таке рішення. Набагато ціннішим було би, якби на саміті миру для досягнення цього миру було прийнято рішення залізний занавіс Росія. Тобто нічого не їздить, нічого не ходить, нічого не повзає через кордон з Росією. Ну, зрозуміло, тоді би це би мало би тиск на кишені Росії і росіян, і тоді це могло би пришвидшити мир. А так це гаварільня. І носитися на саміті миру з формулою миру від Зеленського, я би волів би почути формулу нашої перемоги, це по-перше. А по-друге, в цій формулі миру від Зеленського з цих 10 пунктів немає одного дуже хорошого пункту, який пишеться з 4 букв, називається НАТО. То скажіть, будь ласка, якщо ми доповзаємо до кордонів 91-го року, коли ми доповземо до них, то росіяни всі улетять в космос? І в нас буде мир? Звичайно, ні. Так що може бути для нас миром? Це гарантія нашої безпеки. А що є гарантією нашої безпеки? Членство в НАТО. Ну, як мінімум. Розміщення, наприклад, західних там озброєнь, військових баз на території України. Не знаю, ну давайте поговоримо, розміщення на території України, а не на території Польщі, як говорив от нещодавно ваш колега-журналіст і публіцист Віталій Портніков, розміщення ядерної зброї.
Угу. Угу.
Тобто нам потрібна система захисту від повторного нападу, а не просто поговорити про мир і умиротворення агресора.
Угу. Пане
10 років умиротворюють його вже.